Ну що, друзі, ось така картопля в нас з вами вийшла. Тут я вже все прибрала. Бачите, все швиденько прибрала. Недавно закінчився прямий ефір. Давід, мій чоловік, приїхав з рибалочки. Я йому вже, поки він душик вже прийняв, приводить себе там в порядок, я йому вже приготувала ось таку вечерю. Ось така картопля з м'ясом. Трошки засмажилось гарно м'ясо. Салатик такий йому зробила. Цибулю ми забулися з вами в прямому ефірі покласти цибулю. Але, слава Богу, у мене є така смажена засушена цибуля. В Німеччині я купувала. Я йому сюди додала і трошки досолила. Дуже смачно, я вже пробувала. Ось така вечеря. Бачите, як файно. Бачите, зараз свого Давида ще покажу. <laughs> Купив мені воду <clears throat> лужанську, я дуже люблю. І трускавецьку. Моя любима вода. А це мій чоловік.
Дякую, це багато, блин, всього. Я это все не буду їсти.
Давидка, їж, поки їсться. Я старалася з усіма в прямому ефірі тобі.
Ну куда, блин, 20, 10 часов уже скоро.
21:20.
Дякую, що ти старався, ну ти знаєш, блин, проблему.
Да, все, проблема. Нема в нас проблем. Все, смачного, Давид, тобі.
У тебя нема проблем, у меня проблема.
Да, звичайно.